Війна втомлює тих, хто на нулі, і тих, хто в безпеці, тих, хто в країні, і тих, хто за кордоном. І, звичайно, ми починаємо забороняти собі втомлюватися. Ну, здається, що це прояв егоїзму, і я не маю права втомлюватися, коли зараз наразі відбуваються такі події. І найперше потрібно пам'ятати про те, що така заборона на відпочинок і заборона собі втомитися, дозволити собі втомитися, і створює те, що ми не можемо відпочити, і, відповідно, наша втома лише наростає з кожним днем. Тому потрібно пам'ятати про те, що ми повинні бути в ресурсі, ми повинні піклуватися про своє здоров'я, про свій психічний стан, і відпочинок є найголовнішою ознакою того, що психологічно ми вистоїмо і зможемо продовжувати щасливе життя. Що ж робити, коли внутрішні сили на нулі і відпочинок нам необхідний? Звичайно, відпочивати кожного дня, даючи собі певний період, час на так звану реабілітацію. Це може бути кава, прогулянка із друзями, займання йогою, спортом, читання книги, займання хобі, спілкування з друзями. Тобто такі маленькі паузи, перерви, вони допоможуть нам стабілізувати свій психічний стан і бути в ресурсі кожного дня. Але, звичайно, варто й поговорити про більш довгий відпочинок, так звану відпустку, перезавантаження. І тут ми зустрічаємо дві думки. Одна думка про те, що я не можу собі дозволити відпочинок, і на це є дві причини. Це може бути психологічна причина, тобто коли в країні відбувається війна, я не можу відпочити, або фінансова, матеріальна причина, у мене немає можливості на довгий відпочинок. Також друга ситуація, це коли, і друга думка, це коли люди відпочивають, незважаючи на те, що відбувається навколо них, ніби не звертають увагу і діляться своїми враженнями в соцмережах, що може призвести до навіть конфлікту між рідними. Ці дві думки, вони існують, вони є, але потрібно пам'ятати про те, що відпочинок має бути у межах розумного і, звичайно, в межах безпеки. Тому не варто відправлятися на той відпочинок, який є небезпечний для вас. Зараз саме ми говоримо про відпочинок на морі, який ми так довго чекали і хочемо, і багато людей, не звертаючи уваги на небезпеку, все ж таки йдуть загорати на пляжах, плавати в морі і наражають своє життя на небезпеку. Тому варто пам'ятати, що ми повинні дозволити собі відпочивати, ми повинні дозволити собі перезагрузитися, але наш відпочинок має бути безпечний, враховуючи всі застереження правоохоронних органів, наших військових і так далі. Тобто потрібно бути обережним до себе та обережним до своїх близьких, які хочуть відпочити в такий складний час. Тому не засуджуйте себе у бажанні та потребі відпочити. Якщо ви відкладаєте свій відпочинок, не варто цього робити, адже ви маєте бути в ресурсі задля себе, задля своєї сім'ї та задля близьких, яким ви дорогі. Піклуйтесь про себе, про свій психічний стан та будьте здорові!